Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Українські військові зняли на відео удар крилатою ракетою R G M вісімдесят чотири об'єктом у західній частині Чорного моря. Крилата протикорабельна ракета R G M вісімдесят чотири здатна завдавати ударів на дистанціях до ста кілометрів. Під час завдання удару по об'єкту в західній частині Чорного моря ударно-розвідувального безпілотника «Байрактар Т В два». Останній, зважаючи на все, і здійснив цілевказівку для такого удару. На представлених відеокадрах, знятих судячи з інтерфейсу ударно-розвідувальним безпілотником «Байрактар», можна побачити момент удару по об'єкту в західній частині Чорного моря. Судячи з напрямку удару, протикорабельна ракета R G M вісімдесят чотири була запущена з острова Кубанський, розташованого на кордоні з Румунією. Хоча офіційних заяв щодо цього з боку Києва поки що немає.